Усім привіт! І настав час поговорити про арифметичні оператори в нашому JavaScript. І арифметичні оператори використ- виконують арифмети- арифметику над числами, тобто літералами або змінами. Все дуже просто: додавання, віднімання, множення, зведення до ступеню, ділення з відокремлення а, фактично цілої частини, ну тобто, якщо що, то і дробової частини теж, ділення а, з виділенням лише рештки, інкрементація, тобто додавання е, одиниці, віднімання, віднімання одиниці. І <clears throat> а, типи арифмет... ариф... типова арифметична операція виконується над двома числами. Ці два числа можуть бути літерами. Тобто, зверніть увагу, ось тут у нас присутнє оголошення змінної x і складення е, просто двох чисел. А, або, наприклад, змінними, де ми можемо оголосити змінну x, котра буде додаватись, е, додавати між собою дві змінні a та b. Ось також можемо робити вирази, де до змінної x буде записано результат від додавання сто плюс п'ятдесят і помножено на число a. І оператори та операнди. Числа в в арифметичній операції називаються операндами. Числа, ось вони, це операнди. І операція, яка виконується між двома операндами, визначається оператором. Операнд, оператор, операнд. І все доволі таки просто. Запускаємо нашу I D E-шку. Далі. Ось тут. Це у нас з минулого прикладу. Е, Візьму те, що у мене тут є. Let x дорівнює п'ять, let y дорівнює, наприклад, два, крапка з кома, е, let result дорівнює е, у нас x плюс y, крапка з кома. Ось тут будемо виводити зміну result. Тепер зберігаю. Ось це я закриваю і запускаю наш дебагер. Ось додавання у нас визначило е, число сім між двома нашими змінними. Віднімання. Ось тут замінюю на віднімання, зберігаю, оновлюю. п'ять мінус два – три. А далі множення. Те ж саме. Ставимо символ зірочки.
Зберігаю, оновлюю. п'ять помножити на два – десять. Рухаємось далі. Е, Ділення. Це звичайне ділення, котре виведе у нас і рештку, тобто повністю поділення. Результатом буде дві цілих п'ять десятих. Оновлюю. Все, зро- все тут просто. Якщо ми будемо ділити з допомогою модуля, то ми виведемо тільки нашу ре- е, рештку. Ось і все. Далі. <clears throat> В арифметиці при діленні двох цілих чисел виходить частка і залишок. І в арифметиці результатом дії за модулем є залишок від арифметичного ділення. Тобто, якщо ми п'ять поділимо на два, ось тут у нас буде е, два, два помножити на два – чотири, а рештка ось тут буде одиниця. Все доволі таки просто. Рухаємось далі. Інкрементація. А, Оператор а, збільшення, то, і він збільшує число на одиницю. Ось тут робимо наступним чином, наприклад, нижче напис, напишемо x плюс плюс перед результатом, а, напри- наприклад, нашого додавання. І тепер наш результат буде не сім, а повинен бути вже вісім. Те ж саме буде е, з ін- декрементацією, але наше число буде вже зменшено на одиницю. шість. Все вірно. І піднесення до ступеню. Тобто, якщо ми зробимо ось таким чином x, два знаки множення, е, ось тут приберу декрементацію, <clears throat> п'ять у другому ступені, це буде двадцять п'ять. Запускаю. Все правильно. А, далі. А, є ще такі можливості, як Math pow, котре буде робити те ж саме, і пріоритет оператора. Пріоритет оператора описує порядок, у якому виконуються операції в арифметичному виразі. Ось у нас є змінна x, до котрої буде записано результат від ста плюс п'ятдесят помножити на три. Мате- е, Як ви пам'ятаєте з математики, першим чином у нас буде виконуватися наступні дії. Це а, як сто п'ятдесят помножити на три. Чи він такий самий, як сто чи е, плюс сто п'ятдесят? <clears throat> Дивіться. Е, Спочатку викон, викон, виконується додавання чи множення. Є. А тут все дов- доволі таки просто. В школі ще нас вчили, що перше дії — це множення або ділення, і тільки потім додавання. І е, як я е, м, традиційній школі, так і у нас і буде відбуватися. Дивіться, а ось тут result змінюю на сто плюс п'ятдесят помножити на три. п'ятдесят помножити на три буде сто п'ятдесят, сто п'ятдесят плюс сто буде двісті п'ятдесят. Ось наш результат. І аналогічно ми можемо взяти в дужки ось тут. Тоді виконається наша дія наступна. сто плюс п'ятдесят, сто п'ятдесят помножити на три буде у нас число чотириста п'ятдесят. Перевіряємо. Все, все вірно. <clears throat> Тому тут найголовніше пам'ятати елементарну шкільну математику. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.